Російська армія обстріляла дитячий садок на Херсонщині у понеділок, четвертого грудня. Є поранений. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін у своєму телеграм-каналі. Він написав, що російська армія атакувала дитсадок у Шуменському мікрорайоні Херсона. Попередньо відомо, що одна людина отримала поранення. Крім того, за словами голови обласної адміністрації, внаслідок обстрілу, що стався близько одинадцятої нуль нуль, у будівлі пошкоджено стіни, а також повибивало вікна.
Все, що ми побачили, ми п'ять минут назад при- заїхали. Ну, балконів вон покорежена вся рама, воно розбите усе. Балкон розбитий, вікна. Ну, вікно це ще нічого, а балконна двір розбита. Кухня, на кухні вікно розбите.
Російські війська постійно обстрілюють Херсон та область. Ситуація з атаками правобережжя загарбниками настільки серйозна, що знаходиться на контролі у президента України Володимира Зеленського. Наприклад, дев'ятнадцятого листопада в результаті обстрілу Херсона постраждали четверо дорослих та одна дитина. А вісімнадцятого листопада у Херсоні через обстріл поранення отримав волонтер. За словами Прокудіна, це сорокадвохрічний чоловік, який потрапив під вогонь ворога у власній автівці. Потерпілого доставили до лікарні з вибуховою травмою та уламковими пораненнями. Варто зауважити, що російські війська часто обирають цілями для атак лікарні та дитячі садки. Наприклад, тридцятого листопада російська армія атакувала село Дар'ївка Херсонської області. Під обстріл потрапили дитсадок та лікарня. Четверо людей були поранені.